Комерційна дирекція спрацювала дуже добре, знайшли гарну підрядну організацію, яка має гарний автобусний парк з нормальним комфортним перебуванням всередині. На нашу думку, більше ніж за місяць компанія справляється з поставленими задачами. І найголовніше, ми поліпшили комфорт перебування в дорозі наших співробітників, що є немало важливим. Також немало важливо було знайти цього комерційного партнера за гарною ціною, що також вдалося, незважаючи на відсутність ринку, незважаючи на військові перепони, які на цей ринок дуже сильно впливають. Підрядна організація знайшла сім комфортних автобусів, які здійснюють щоденно маршрути.
Не все одразу було все гладко, але наполеглива праця управління автомобільного транспорту та перевізника авто Дніпро допомогло адаптуватися новому перевізнику на маршрутах по перевезенню пасажирів Каметсталь. Та наразі вже зауважень все менше і менше, я би сказав, що їх вже практично нема. Я вважаю, що якість надання послуг буде покращувати з кожним днем, а системні рішення щодо якості дороги, щодо комфорту наших пасажирів будемо підтримувати на якісному рівні.
Маємо надію, що співробітники оцінять старання адміністрації, компанії, адміністрації Каметсталі, будуть залишати ці автобуси в цілості, будуть вони чисті, будуть вони комфортні і ще довго радувати співробітників комфортом.